Благословен Бог наш завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройцю, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твої спасе упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христе Боже, ради Твого чудотворів, Христове, йому благодать Пресвятого Твого.
Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога мене породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, Василя Стеллу, Юрія, рабів Божих, новопредставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, Зиновія, Марію, Ярослава, Степана, Ганну, Андрія, Марію, Михайла, Марину, Ярослава, Івана, Михайла, Івана, рабу Божу, новопредставлену Тетяну, рабів Божих, Ганну, Марію, Михайла, Володимира, Василя, Дмитра, Богдана, Варвару, Петра, Костянтина, Марію, Матрону, Ганну, Дмитра, Василя, Єфрема, Ганну, Микиту, Параскевія, Юрія, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Миколу, Олексія, Віру, Світлану, Володимира, Анну, Олексія, Надію, Оляну, Степана, Марію, Ігоря, Григорія, рабів Божих, Любомира, Єву, Богдана, Ярослава, Миколу, Анатолія, Віталія, Дмитра, Тараса, Ольгу, Еду, Едуарда, Бориса, Петра, Анастасію, Мирона, Анатолія, рабів Божих, воїна Михайла, воїна Андрія, Катерину, рабів Божих, Володимира, Ганну, Никифора, Олену, Євдокію, Світлану, Ірину, Віктора, Ангеліну, рабів Божих, Федора, Василія, Ганну, Новопреставленого Сергія, рабів Божих, Льва, Степана, Анастасію, Андрія, Степана, Ольгу, Ярослава, Ірину, Льва, В'ячеслава, Федора, Домініку, Гната, Розалію, Віру, Андрія, Оксану, Івана, Геннадія, отця Антонія, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євтихія, Євгенія, Надію, Івана, Ольгу, Петра, Івана, Богдана, Ксенію, Дмитра, Анну, Степана, Ярослава, рабів Божих, Михайла, Ганну, Світла, Станіслава, Василя, Ярослава, Мирослава, Ярослава, Ганну, Івана, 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 Надію, Сергія, Юрія, Стефана, Соломію, Марію, Ганну, Ореста, Ганну, Ярослава, рабів Божих, новопреставленого Василя, Володимира, Марію, Дмитра, Анну, Андрія, Катерину, Сильвестра, Івана, Катерину, Софію, Мирона, Євстахія, Катерину, Віктора, Ізиду, Миколу, Ларису, Романа, Стефанію, Василя, Ольгу, Петра, Катерину, Нелю, Миколу, Миколая, Ярослава, Наталію, Галину, Марію, Михайла, Олексу, Василя, Йосипа, Матвія, Ольгу, Ляну, Арх... архієпископа Себастьяна, Івана, Романа, Василя, Анну, Михайла, Софію, Івана, Романа, Ігоря, рабів Божих, Назарія, Назарія, Тараса, Олега, Софію, Лідію, Олександра, Миколу, Михайла, Михайла, Антона, Михайла, Михайлину, Варвару, Юрія, Ярослава, Єву, Тараса, Василія, рабів Божих Валерія, Матрону, Ніну, Петра, Таїсію, Валентину, Нікіфора, Павла, Єфросинію, Василя, Нік... Вікторію, Володимира, Володимира, Тетяну, Людмилу, Олександра, Олександра, Володимира, рабів Божих Марію, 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 Михайла, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петронелю, Катерину, Синів Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Новопреставленого Івана, Стефана, Василя, Єву, Галину, Валентину, новопредставленого Андрія, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю країни і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог селив душі їх, там, де праведні спочивають. Милості Божої Царства Небесного, священних місце сфери смертного, Царя Бога нашого просимо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо. Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємо, спочили родичів наших, Христе Боже наш Тобі. Слава віддаєм з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим, животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів, і незрівняно славніше від серафимів, тобі тління Бога породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, святих славних хвалі апостолів, преподобних і богоносних наших і всіх святих душі рабів своїх, що в нас представилися тут писаних, нині нами споминаємо, спочили родичів наших, в оселі святих оселить, у лоні Авраам покой до праведних приєднає нас, помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Василю, Стеллі, Юрію, новопредставленій Євгенії, Софії, Анні, Катерині, Олексію, Володимиру, Филиппу, Петру, Оресту, Олександрі, новопредставленому Андрію, новопредставленому Сергію, новопредставленій Тетяні, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.
Отче.